Прийняття тих чи інших рішень стосовно змін.
Все почалося із села Вишевичі Радомишльського району. Тамтешня громада поділилася на тих, хто бажав перейменувати вулицю Леніна на вулицю Миру, і тих, хто був ініціатором, аби вулиця носила ім'я видатного земляка та комуністичного лідера Тарасюка. Після детальних обговорень члени обласної топонімічної комісії проголосували за мир, і у Вишевичах з'явиться вулиця Миру. Не перетворювати вулиці міст та сіл на цвинтар, просять краєзнавці. Радше навпаки, вулиці повинні виховувати і нести культуру та історію.
Не треба перетворювати місто у кладовище імен. Це, ну, я дуже поважаю, але це дурний вислів. Ми повинні перетворювати вулиці у галерею славетних імен, які мають виховувати суспільство, щоб люди громадяни жили і йшли по вулиці і знали, що це ось Грушевський, що це Микола Сціборський, що це Роман Шухевич. А хто вони такі? Чи науковці, літератори, Зоя Гайдай, Лятошинський.
А ось запеклі суперечки розпочалися з приводу перейменування вулиць та провулків у місті Бердичів. Там не дотрималися встановлених законом дат, і тепер активісти переконували, бердичівляни й надалі хочуть жити на вулицях Карла Маркса чи інших комуністичних лідерів.
Просвітницьку роботу інформаційну. Ми пере...
Раз по раз заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута закликав активістів дотримуватися конструктиву та закону.
Будь ласка, тут кожен з нас присутніх, якщо тільки він не, не сепаратист, не дай Боже, вносить посильну і можливу свою лепту в нашу перемогу. Тому, будь ласка, давайте знімемо емоції, а будемо по суті.
Емоції та пристрасті у бердичівлян накипали.
Ми керувалися. Олександр!
Не забувати, що ми українська нація, в якій є гідні для наслідування герої, закликала депутатка обласної ради Олена Галагуза.
Також я хочу нагадати вам, шановні бердичівляни, що у вас є місце дислокації геройської двадцять шостої артилерійської бригади. І я вам хочу сказати, що, напевно, ви знаєте, у якій війні вони беруть участь і чому так активно просувають руський мір на сході і на півдні країни, і чому топонімічна комісія принципово акцентувала саме на українських топонімах. І ми будемо дуже раді з вами абсолютно нормально, при здоровому глузді, без усіляких палких суперечок це проговорити.
Бердичівські активісти не вгамовувалися. І ось коли засідання комісії сягнуло критичної точки за рівнем гучних емоцій, викриків та шуму, члени комісії мовчки перейшли до іншої зали. Перейменуванню вулиць у Бердичеві бути. З радянським минулим таки доведеться прощатися. Попри те, що хтось із бердичівлян сумуватиме за комуністичним минулим.
На комісії, коли виникала потреба, були роз...